Джордж, Джордж, Джордж з джунглів, він нам вірний друг. Пильнує все навкруг. Джордж, Джордж, Джордж з джунглів, він нам вірний друг. Пильнує все навкруг. Він завжди готовий з тобою пограти в компанії макаки, що зветься приматом, а потім джунглями на шепі промчати, до Урсули й Магнолії у гості завітати. Джордж, Джордж, Джордж з джунглів, він нам вірний друг. Останній деревообіймач.
Who keeps the animals in line?
Хто тримає звірів у шорах?
Who makes sure the plants all grow?
Хто стежить за тим, щоб рослини плодоносили? Хто перевіряє чистоту водоймищ?
Who keeps the water?
Хто наводить лад у джунглях?
Who keeps this jungle of a jungle running? The Ape
Мавпяча рада. У ролях Бенджі, Старий Мангурун, Горстат та Пінні.
Starring Old Mango, Horse and Powers, they've got 'em.
Влада цілковита.
Telepathy,
Телепатія.
tele,
Телекінез.
tele,
Телепортація.
tele,
Телерегіт.
the
Це мавпяча рада. Ого, це найкращий фільм року. Це єдиний фільм, який ти бачив цього року.
It's the only movie you'll see this year, and it's not even a movie.
І це навіть не фільм. Твоя правда, це радше документальна стрічка. І годі байдики бити, у нас повно роботи. О, ні. Я відчуваю, що ці рептилії хочуть повалити наш мавпячий режим. Біда! Не можу повірити. Що ж робити? Ви маєте негайно їх вигнати з цього мальовничого озера для добра джунглів. Добре, так і зроблю. Але ж для добра джунглів, примати. Ми з'ясуємо, наскільки це озеро освіжає, і переконаємося, що тут безпечно. Усе гаразд. Звірі! Джордж, зупини тих жахливих рогоносів.
Rhinoceros.
Це носороги. Вони поїдають безпорадну траву. Але ж... Хіба трава не відчуває любові? Смутку? Немає амбіцій? Розженіть цих носорогів і нехай більше не повертаються швидко. Уже йдемо, пане. Треба оцінити збитки, що їх завдали ті потвори. Діставайте спорядження швидше.
Стережися! Нам прикро. Це неможливо.
No.
Що цього разу? Ви осліпли чи що? Це ж смертельні жовті бумеранги.
No.
Ні, це бана, а... Це зло, справжнє зло, а раптом вони опиняться в руках дітей. Лише уявіть собі. Що ж нам робити? Зірвіть їх якомога швидше. Потім перетріть, і ми вип'ємо ту жижу, ризикуючи своїм життям, щоб зберегти життя усім звірятам. Якась дурня. Ми не... Ви не будете королем джунглів та його наставником, якщо не позбудетесь цієї смертельної загрози. Отрута. Треба її знищити. Ми переможці. От якби ще ви не збивали з пантелику, але я дам вам шанс виправитися. Бачите ті дерева? Ні.
Yes.
Так.
Oh.
Так. Ви маєте їх зрубати, знести, знищити. Там ми збудуємо навчально-розважальний комплекс. Ятки зі свіжим печивом, комп'ютерні класи, атракціони. І все це для добра джунглів.
Have so many change rooms.
Навіщо вам стільки перевдягалень? Чого ти такий допитливий? У будь-якому разі ми дамо вам премію. Тож покваптеся і розчистіть місце. Обережно. Джордж у цьому спец.
Yes, you are.
Саме так, такий спец, що ми майже закінчили.
Just two.
Лишилося кілька дерев.
One.
Одне.
One more.
Лишилося одне дерево. Уперед. Будь ласка, будь ласка, не треба.
Who said
Хто це сказав? Святі банани? Балакуча пліснява?
That, that can't be.
Не може бути.
Oh, it's only a...
Це звичайний лінивець. Вибач, пліснявий лінивцю.
Sorry, Moldy Sloth.
Мені треба знести це дерево своїм обличчям. Ти не можеш.
He really can.
Він справді може, це дар.
I've hung from here.
Я обіймаю це дерево вже тисячу років і ніколи його не відпущу.
Let go.
Here.
Я допоможу.
He's tough.
Міцно тримається.
Crazy.
Мускули, як кремінь, такий товстий.
Sloth really
Пліснявий лінивець наче вріс. Але нічого. Джордж поговорить з радою, вони зрозуміють. Що?
sloth there for he's stuck.
Лінивець там вже дуже довго. Він вріс, то, може, ми збудуємо комплекс де-інде? Вріс? І не хоче рухатися? Ти хочеш, щоб джунглі оскаженіли? Оскаженіли без комп'ютерних класів? Ні. І ми вже заплатили будівельникам.
No.
Ні. Будь ласка.
He's
<sighs> I'll go get the sloth wrench.
Я пішов по домкрат.
You want baby animals not have fun fairs and bake sales?
Ти хочеш лишити звіряток без атракціонів та печива?
If I let go, they won't have anything.
Якщо я злізу, від них самих нічого не лишиться, крім підливки.
<laughs> Sound like you say gravy.
Мені здалося, ти сказав підливка? Так і є.
Oh. What?
Що?
Come close.
Підійди ближче. Ближче.
Closer.
Ближче.
Closer.
Yeah. <laughs>
One thousand years ago,
Тисячу років тому мавпеня знайшло на свою голову дещо загадкове.
good ape found something. Little did it
Воно не знало, що відкрило портал.
dimension of
Портал у вимір, де панує зло. І підливка.
finally free.
Нарешті, звільнившись, вона намагалася поглинути джунглі. Але сім лінивців об'єдналися, щоб їй протистояти.
But it could not.
На жаль, її можна було не перемогти, а лише стримати силою обіймів.
Hundreds of and now
Минуло сто років, і я єдиний, який ще лишився.
if you remove
Якщо ти мене знімеш з цього дерева, наша жертва буде марною, і джунглі знову опиняться у смертельній небезпеці.
and the jungle will once again be in mortal danger.
Wow. Why you no say anything?
Ого! Чого ти раніше не казав?
I've tried.
Я намагався, але ніхто мені не вірив.
Mm, you promise you tell George the truth.
Ти чесний з Джорджем? Абсолютно. Ні, я ж тобі й казав.
I
Але желе. Ти повірив у дурнувату історію про злу підливку?
Gravy?
Це сон рябої кобили.
This sloth.
Лінивець просто ледачий і не хоче ворушити своїми кінцівками. Тому його кінцівки доведеться розворушити тобі.
Me sorry, but Ape Council give big George must do what he told.
Мені прикро, але мавпяча рада наказала Джорджу, і Джордж мусить виконувати.
No!
Ні, не роби цього.
Will be.
Настане кінець. Будь ласка, будь ласка, повір мені.
Oh, no cry, Sloppy Sloth.
Не плач, лінивчику.
George believe you.
Джордж тобі вірить. О, ні.
What'd I just say?
Що я сказав?
You said.
Ти сказав.
No, George say he believe you about gravy.
Джордж знає. Джордж сказав, що вірить у підливку.
And me do, but
І це так. Але Джордж має виконувати накази ради. Джордж, ти вже виконав те, про що тебе просила рада?
George, have you done what the Ape Council said to do yet?
Ape, uh, George have friend who must decide between crazy old sloth and doing what Ape Council say.
Примате, у Джорджа є друг, який має вирішити, чи вірити старому лінивцю, чи виконати наказ ради. То що робити Джорджу?
What George do?
George, as long as I've known you, you've had a good heart.
Джордж, відколи я тебе знаю, ти мав добре серце. Що воно тобі підказує?
What's it telling you now?
Slip, slip, slip.
Тук-тук, тук-тук, тук-тук.
Wow!
Чого в тебе такий прискорений пульс?
Really get that looked at.
ASAP.
Але ти маєш прислухатися.
But for right now, you need to just follow it.
Не зрадь свого серця, Джордж.
Follow your and...
George believes
Джордж вірить лінивцю. Тук-тук. Що? А лінивець надав хоч якісь докази своєї безглуздої гіпотези. Так, він трошки поплакав. Відійди, королю джунглів. Це наказ. Ні. Що? Ні, оближте лінивця. Він стримує давню злу підливку, і я йому вірю.
And if then I...
А якщо Джордж йому вірить, тоді я теж. Вас обох звільнено.
If we're fired, then we don't have to listen to you any longer.
Якщо нас звільнено, то ми більше не мусимо тебе слухати. Так. Тоді ми вам влаштуємо мозковий штурм. Уперед! Джорджу байдуже! Тьху! Він надто дурний для мозкового штурму. Проте в нас є носороги. Вибачте, носоріжки, Джордж не хоче вас скривдити. Тропічні хом'яки в атаку!
Ah, good for
Ось так. Добре і примату, і хом'ячкам.
George, no.
Джордж непорушний.
So maybe
То, може, потиснемо руки і знову будемо друзями. Борсуки, лемінги, тупаки, електричні вугрі. Здавайся нарешті. Ти усіх їх позбавляєш розваг та навчання.
Hmm.
Ми не збудуємо спа-салону, поки цей дикун стоїть на нашому шляху.
Building a council.
Навчально-розважальний комплекс, кажеш?
Building a council?
Та ж ви збудуєте спа, але чому тут? Через краєвид телепню. Думаєш, я хочу дивитися на якусь лемурську дупу, сидячи на манікюрі? Безкоштовний масаж, щоб ніхто не злився. Дякую тобі, королю джунглів. Ти врятував джунглі від абсолютного зла. Та нема за що. І ти мені повірив. Мені ніхто й ніколи не вірив. Іди до мене. Пахне тушкованим м'ясом. Трясся. Золоте серце.
Hey, everyone, it's George, King of the Jungle.
Привіт усім. Це Джордж, король джунглів.
Always.
Джордж завжди самовіддано допомагає іншим істотам.
And he's had quite
І сьогодні в нього був саме такий день. Спочатку провалилися переговори між мавпячою та банановою радами.
negotiations between the
І кінець був несподіваний.
and got
Аж занадто.
Мавпи, банани! Годі битися!
Then Mag...
Потім Магнолія попросила допомоги з дослідженням.
Я вивчаю міжвидові побачення, але пари не хочуть бути разом. Тому я використала трошки суперклею. Ну, може, не трошки.
Yes,
Так, Джордж діяв самовіддано.
and give.
Завжди самовіддано.
And give some all he
І ще самовідданіше. Але що він отримав натомість?
pain, agony, and punishment.
Біль, агонію та переслідування. Дайте Джорджу п'ять хвилин, добре. Джорджу потрібна перерва.
Oh, George, deal
Джордж подбає про зле сонце пізніше.
Go away,
Відчепися, саундтреку, я тебе не чую. Джордж, трясця небо, музика.
With no time, George and Ape consult the all-knowing Ape Council.
Не гаючи часу, Джордж та Примат звернулися до всезнайків з мавпячої ради. Якщо ви благаєте, то ми можемо скористатися банановим калейдоскопом долі.
What banana?
І що ж той калейдоскоп каже? Зазирнемо в майбутнє. Це що, череп? Якось незрозуміло. Чекайте, малюнок змінюється. Це вулкан. Точно. Вулкан! Джордж захистить наш дім.
Ow! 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 Help!
Допоможеш?
Hey, lava!
Гей, лавомордий! Джордж тебе зараз загасить! Не хвилюйтеся, Джордж цілий. Джордж, усе нормально.
Burning
Палахка потвора не зупинить короля джунглів. Джордж, ти потрібен джунглям. Короля скинуто. Що нам робити? Джордж мусить нас врятувати.
Okay, I don't...
Так, не думаю, що це допоможе.
Can we...
Може, спробуємо щось інше? Та зупиніться нарешті.
George,
Джордж зазнав поразки?
could this be it?
Та ну, невже він здався?
Has last?
І джунглям кінець? Джордж!
Esteban.
Естебан пасує Фернандесу і гол!
What? Just working on my reel.
Що? Просто управляюся у вимові?
Some of us will need a new job after
Декому з нас доведеться шукати нову роботу після цієї серії. Джордж, що? Що таке? Поклич Стіва.
Привіт. Здається, я почув своє прекрасне ім'я. Я вивчав магму землі, коли відчув, що моє его збільшилось удвічі. Стів, ти потрібен джунглям. Дуже приємно. А ви не забули, що я злий? А моє серце гризе куниця. Як же я люблю тропічні пожежі. Мавпяча радо, скористайтеся силою думки. Ану, поставте Стіва назад. Ви не можете так поводитись з моїм ідеальним тілом. Це злочин проти Пілатеса.
George, are you sure about this?
Джордж, ти певен?
Yes, Steve a jerk.
Так. Стів шаленець, але він розумний та сильний. Він один з нас.
Deep down,
Десь у душі Стів любить джунглі. Я ненавиджу джунглі.
This is wrong.
Це неправильно, так не можна. Це наша єдина надія, мерщій. Починаймо вечірку. І золоте серце Джорджа наповнило жорстоке тіло Стіва любов'ю та ніжністю.
Do we have...
А це потрібно? Та ні, Джордж упорається і без серця. Втім, ні, він помре. Ану, залазь. Це найскладніша тридцятисекундна операція у моєму житті. Стіву так добре.
Whoa! Look
Обережно, лавомонстре. Стів іде рятувати джунглі. Тим часом, як Стіва розпирало від доброчинності, серце Джорджа наповнилося злістю, амбіціями та куницевою куницістю. Джордж! Джордж! Господи, добре, що в мене нема ліцензії. За таке її в мене вже відібрали.
Hey, Fire!
Привіт, вогнику. Я Стів. Чув про мене? Я легендарний. Він щойно... Йому вдалося. Джордж знову нас усіх врятував у найнеймовірніший спосіб.
you probably wonder
Ви, мабуть, здивуєтесь, що Джордж врятував джунглі від лавомонстра. Джордж!
but George,
Джордж сам дивується, що рятує всіх знову і знову, натомість отримує лише синці та подряпини. Синці та подряпини. Ось що хвилює Джорджа.
George saved
Джордж врятував джунглі востаннє, щоб знищити їх власноруч. Це в тобі говорить куниця. Примат старається поводитись як людина, говорити як людина, але він все одно лишається мавпою смердючкою. Ого, ти в нокауті.
Джордже? Але чому?
Магнолія, визнай, що ти невдаха, і повертайся додому. Вивчи це під мікроскопом і запиши в блокнотик. Дзінь в яблучко.
Джордж злий.
Ні, Джордж вільний. Урсула хоче бути твариною, бо як людина вона ніхто. І що Урсула зробить? Вкусить Джорджа за обличчя, подряпає. Ще раз вкусить за обличчя. Що? Що Урсула зробить? Ого, його сьогодні прорвало. Перед лицем Джорджу Апокаліпсису всі звірята об'єдналися, щоб захистити свій дім. Наш король повстав проти нас. Ми маємо активувати самознищення і очистити джунглі ядерним полум'ям. На три повертаємо і вмикаємо. Чекайте, але ж ми намагаємось цьому запобігти. Ти про що? Ми усі загинемо.
Ooh.
Що? О, так, звісно.
Destroying the answer.
Але ж це не вихід. Джордж нас рятував знову і знову. Тепер час джунглям врятувати Джорджа. Ну, не знаю. Багато клопоту. А тут лише одна кнопка і бабах! Так, проголосуємо. Демократія – це зло.
Who wants?
Хто хоче врятувати Джорджа? Хто хоче все підірвати і почати спочатку? Одноголосно. Ми перемогли.
Oh, and
Один ваш голос наробить більше лиха, ніж десять наших. Якщо вам не подобаються правила, то знайдіть собі інші джунглі. Стів голосуватиме. Голос короля вартий десятьох, помножених на десять, тобто мільйона. Це проти правил. Стів – мешканець джунглів. Може, я і сильніший, і розумніший, та набагато зліший, але, як сказав би Джордж, я родом з джунглів. Тож Стів голосує за порятунок Джорджа. Ми так ніколи нічого не підірвемо. Джордж, навіть якщо в тебе куниця в серці, ми знаємо, що ти добра людина. Джордж недобрий, Джордж злий. Так. Зараз.
Nobody wanted
Ніхто не хотів закінчувати сезон ось так, але перемотаємо на слиняві моменти.
Cue the sap. And through the
І завдяки неймовірній силі перемотування та проникливій музиці Джордж згадав, як сильно він любить свій тропічний дім.
George.
Джордж!
Hey!
Гей, дурна кунице!
George!
Примат Джорджів друг!
Yeah.
Вилазь з Джорджа, тварюко!
Uh-oh. A.
Примате!
George.
У Джорджа знову є серце?
It's back where
Все має бути на своїх місцях. Але Стіву теж потрібне серце. У мене завалялося бегемотяче. А як усім відомо, бегемоти порядні громадяни. Тепер Стів зможе бути тим, ким захоче.
the Steve has
Стіву доведеться багато чого дізнатися про Стіва.
But jungle!
Але джунглі, я їх знищив.
Me just.
It'll regrow.
Усе відросте. А тим часом доведеться потерпіти невеличкий безлад.